Вітаю вас, друзі! двадцять хвилин тому завершились телефонні перемовини між Трампом і Путіним. І перед тим, як перейти до висновків, до підсумків цих перемовин, чим же вони завершилися, і до того, як в подальшому будуть розвиватися події, я хочу наголосити, що Кремль сьогодні вирішив дещо змінити платівку і знизити градус напруги. Він сьогодні вирішив провернути так звану многоходовочку, адже, незважаючи на те, що останні декілька днів Москва всіляко ставала на диби і не демонструвала того, що вона хоче миру. І я наголошу, що вчора Путін виходив з терміновими заявами і зверненнями і говорив про те, що він планує й надалі продовжити агресію до досягнення цілей так званого С В О, то сьогодні Кремль різко змінив платівку і Пєсков в районі обіду заявив, що Москва націлена в першу чергу на дипломатичні, на мирні переговори, на досягнення цілей так званого С В О саме мирним шляхом. І це був натяк на те, що Москва начебто була готова домовлятися, що буцімто Москва хоче миру. Але вже після обіду російські пропагандисти почали писати про шахматну партію глобального масштабу, і що Путін впевнений в своїй перемозі і не буде йти на поступки Трампу. Крім того, пропагандисти наголошували на тому, що нібито Київ готується до дзвінка, від якого, можливо, вже нічого не зміниться, що Київ висить на проводі, і що в Києві очікують розмови Трампа з Путіним, і що Зеленський буцімто не відходить від телефону. Сьогодні в Офісі президента України нервово потирають руки і перевіряють зв'язок. Трамп збирається поговорити з Путіним, а потім, згідно слухів, зателефонує Зеленському. Але не так сталося, як гадалося. Адже президент США спочатку поговорив з президентом України Зеленським, а уже потім провів телефонну розмову з Путіним. І про це сьогодні російські пропагандисти таким сумом повідомили. Це вкрай важливо, тому що таким чином Україну не ставлять уже перед фактом, і Трамп проявив повагу не лише до президента України, а й загалом до України як держави, до українського народу. І це також сигнал для Москви. Адже сьогодні були повідомлення міжнародних ЗМІ, що лідери деяких європейських держав найбільших, вони провели перемовини з адміністрацією президента США, з президентом США були телефонні перемовини. І Трамп сьогодні, провівши цю телефонну розмову з Путіним, він виступав з такою узгодженою позицією. Також після обіду сьогодні пролунала заява від Пєскова ще перед початком цих перемовин, що робота щодо врегулювання буде кропіткою та довгою. Тобто Пєсков натякнув на те, що Путін не збирається йти на поступки, потрібно довго все домовлятися, є багато різних не тільки політичних, а й технічних аспектів, тому які взагалі питання і які взагалі сподівання.
Крім того, сьогодні Пєсков підкреслив, що зустріч Путіна і Трампа поки не готується. Тобто уже і про зустріч нічого Пєсков не заявляв, хоча сьогодні вранці була заява від депутата Чепе, що Путін дуже хоче цієї зустрічі, і були повідомлення в російських політологів, що Путін не хоче сваритися з Трампом. Але після обіду ситуація не просто різко, а вона кардинально змінилася. Водночас лунали заяви із Білого дому. В Білому домі повідомили, що Трамп вивчає питання введення вторинних санкцій проти Р Ф. Крім того, в Білому домі підкреслили, що той дедлайн двотижневий, який раніше окреслював Трамп, що він вже завершився. І все. Тепер уже питання перемир'я, питання повного припинення вогню на часі. І що під час цієї телефонної розмови Трамп буде ставити питання ребром. Крім того, були заяви і від віце-президента США Венса, який повідомив, що переговори про мир між Україною та Р Ф зайшли в глухий кут, і що якщо США не домовляться, то вони вийдуть з перемовин. Тобто Сполучені Штати Америки знову погрожують тим, що вони нібито вийдуть з перемовин. Ця телефонна розмова сьогодні завершилась уже ближче до двадцятої нуль нуль, до восьмої вечора. І одразу після неї, десь через десять-п'ятнадцять хвилин, з'явилась заява від Путіна. Спочатку, що цікаво, були такі термінові новини на Росії, такі новини блискавка, таким червоним все виділено. І вже буквально через п'ятнадцять хвилин опублікували заяву Путіна. Що заявив Путін? Росія запропонує і готова працювати з українською стороною над меморандумом щодо можливого майбутнього мирного договору, мирної угоди, з визначенням ряду позицій, таких як принцип врегулювання, терміни можливого заключення мирної угоди і так далі, включаючи можливе припинення вогню на визначений час у випадку досягнення відповідних домовленостей. Тобто, що цим Путін сказав? Він сказав, що він відмовляється від перемир'я, відмовляється від повного припинення вогню, але Росія готова працювати з Україною над так званим меморандумом, над ідеями перемир'я. І взагалі, поки не буде мирної угоди, він ні на що не готовий йти, ніяке припинення вогню, лише якщо будуть якісь певні домовленості. І тоді виникає таке питання. А коли Путін в односторонньому порядку оголошував триденне перемир'я на парад, то це що було? Не потрібні були ніякі меморандуми, ніяка підготовка. І сьогодні, після цієї телефонної розмови з Трампом, Путін фактично заявив те саме, що шістнадцятого травня заявляв Мединський, очільник російської делегації в Стамбулі у Туреччині. Що він казав? Росія буде думати над ідеями про перемир'я, над так званим меморандумом. І Путін сьогодні те саме говорить. Цілком можливо, що сьогодні в Кремлі були такі важкі дискусії, тому що в Кремлі загалом є так звані стовпи, стовпи так званого миру, хоча ніякого там миру немає, імперський шовінізм всюди, але хто більше націлений на продовження агресії, хто менший, хто за тимчасове перемир'я, за відкладену війну, там є певна така боротьба між групами впливу. І якщо до обіду ще були певні такі коливання, то вже після обіду так званий кооператив «Озеро» прийняв рішення, що Путін буде конкретно відкидати усі мирні ініціативи Трампа. Якщо у когось є якісь питання, то в Кремлі повідомили, що необхідно звертатися до речників Путіна Пєскова і Ушакова. І якщо потрібно комусь щось уточнити, то нехай журналісти звертаються і вони все роз'яснять. Але що тут роз'яснювати, як тут так все очевидно. Кремлівські політологи, наприклад, Марков, пишуть, що це була жорстка розмова, що Трамп вимагав перемир'я, але Путін його відкинув. Що Путін наполягав на тому, що це має бути так званий реальний мир, з реальними поступками з боку України. І якщо Україна не буде йти на поступки, то перемир'я не буде. Таким чином, якщо Україна не погоджується на путінський ультиматум, то яке перемир'я? І Марков не пише взагалі про мир, про мирну угоду, тут ще навіть про перемир'я не домовилися. І щодо загалом реакції президента США Трампа, то я, коли знімав цей випуск, її ще не було. Будемо очікувати, чи дійсно він зрозумів, що з Путіним не можна домовитися, і чи дійсно буде жорстке рішення, жорсткі санкції, обіцяні неодноразово. Крім того, в суботу, відповідаючи на питання журналістів, Трамп заявив, що він чесно введе санкції. А от подивимось, як цього разу чесно чи не чесно, і яке буде рішення. Адже ще сьогодні були погрози від лідерів країн Європи, від президента Франції Макрона, а також канцлера Німеччини Мерца, які нагадали Кремлю, що будуть жорсткі санкції, якщо не буде перемир'я на тридцять днів. Тому очікуємо рішення. І в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що без США вести дійсно такі жорсткі дієві санкції не вийде. Одні санкції Європейського Союзу, загалом від Європи, Є С, Великобританії, їх буде недостатньо. Хоча вони також дуже корисні, зважаючи на стан російської економіки. Але зараз взагалі ключ в руках Трампа. І те, що сьогодні відбулося, те, що ці перемовини завершилися нічим, це було фактично відомо заздалегідь, не потрібно було бути якимось таким прогнозистом великим, так званим вангою, адже, наприклад, Американський інститут вивчення війни сьогодні писав, що Кремль не готує російське суспільство до укладення мирної угоди чи закінчення війни. Були повідомлені, наприклад, в американському виданні Bloomberg, що Путін переконаний, що захопить чотири області до кінця року. І такі інсайди, які публікують американські ЗМІ, різні агенції, інститути, вони вказують на те, що Путін дійсно, можливо, в пориві цього імперського шовінізму в це вірить. І я хочу нагадати, що коли одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Росія почала свій, розпочала великий наступ, який триває безперервно, там деякі дні були, так зване перемир'я, він продовжується до сьогоднішнього дня. Це вже понад рік пройшов, рік і декілька місяців. І цей наступ не зупиняється. І в момент цього наступу виступав Небензя з трибуни ООН і кричав, що все, російська армія прорве український фронт, там такі крики про Київ, пропагандисти там вили, кричали, верещали, таке робилося.
Аж поки десь через декілька днів, можливо тиждень-два, вони не заглохли, коли вони зрозуміли, що не можуть прорвати фронт. І зараз що, Путін сподівається на так зване захоплення чотирьох областей до кінця року? Цілком можливо, це якийсь блеф, адже, наприклад, теж видання Bloomberg, воно має якісь свої певні джерела в Кремлі, тут сумнівів немає. Але також Кремль може через ці джерела зливати різну дезінформацію, може нагнітати, перебільшувати та ще щось, просто блефувати. Цікаво, що сьогодні з'явилась гучна заява від віце-спікера Держдуми, який оголосив чи анонсував суттєві зміни в Конституцію Р Ф. Толстой заявив, що в останній раз суттєві зміни були в дві тисячі двадцятому році, коли обнулили Путіна. І тепер що, знову Путіна обнуляти? Чи що, Росія хоче повністю перетворитися на таку так звану Велику Північну Корею? Тому спостерігаємо розвитком подій, але деякі депутати Державної думи Р Ф сьогодні заявляють, що ні-ні, на це депутати не погоджуються, тому що там збирається Москва витворяти, то ми про це поговоримо в наступних випусках, як тільки з'являться певні якісь витоки, інсайди чи заяви. Щодо України. Сьогодні президент України Зеленський перед цими перемовинами телефонними між Трампом і Путіним доручив сформувати постійну переговорну групу щодо завершення війни. Така група має бути сформована, тому що Україна має демонструвати те, що вона готова до миру і готова до завершення війни. Крім того, сьогодні президент України наголосив на тому, що Україна наполягає на необхідності повного припинення вогню для збереження життя людей. Україна чітко окреслила свою позицію. Також, про що необхідно сказати, це процитувати сьогоднішню заяву від міністра оборони Умєрова, який повідомив, що вже узгоджений покроковий план обміну тисячу на тисячу. І Москва також з цим обміном затягує час. І поки цей обмін не відбувся, Україна не буде робити жорстких заяв. Нам потрібно повернути своїх людей, це для нас важливо. І Москва це також чудово знає. Тому зараз заяви будуть обережні з України, і нам необхідно зробити все, щоб цей обмін відбувся. Щодо гучних заяв з Європи, то їх поки станом на зараз немає, але вони точно будуть. Про них і про реакцію Європейського Союзу, Великобританії ми поговоримо у наступному випуску. Але є повідомлення британського агентства Reuters, що Європейський Союз запропонує Великій Сімці ще більше знизити граничну ціну на російську нафту. Зараз цінова стеля шістдесят доларів за барель, і Кремль, зважаючи на цю цінову стелю, він використовує європейські компанії танкери, щоб перевозити і продавати свою нафту. Ви уявляєте собі? І зараз Є С піднімає питання, щоб знизити цінову стелю до п'ятдесяти доларів за барель. Її необхідно знижувати було ще декілька місяців тому, цю цінову стелю. Але це також залежить від президента Сполучених Штатів Америки. Тому очікуємо на реакцію від нього. І ще одна новина, на якій ми закінчимо випуск, це те, що Фінляндія буде постачати Україні боєприпаси за кошти з доходів від заморожених активів Р Ф. Є вже таке повідомлення, що на це передбачено дев'яносто мільйонів євро. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.